Всім привіт! Мене звати Ігор, і в цьому відео ми розглянемо тему Dual WAN тільки вже в версії Active-Active. Тобто в попередньому відео е, я розглядав конфігурацію Active Backup, тобто перемикання на запасне якесь підключення від іншого оператора або провайдера. І в даному випадку ми собі подивимося, як можна одночасно використати можливості обидвох провайдерів для того, щоб через запасного провайдера виставити назовні чи менеджмент, чи, можливо, якусь послугу за натом з вашої локальної мережі, і мати можливість завжди гарантованого, так як часто говорять, достукатися до того маршрутизатора, щоб була можливість його хоча б сконфігурувати або подивитися, чому саме не працює мій головний провайдер або, можливо, мій головний оператор. В даному варіанті я також буду використовувати собі конфігурацію віртуального середовища EVE-N G. В EVE-N G я маю попередньо сконфігурованого E S P один та E S P два, тобто двох провайдерів, і попередньо налаштований маршрутизатор main, в якому є сконфігурований D H C P сервер для локальної мережі. Ми зараз можемо залогуватися на нього, подивитися, наскільки він у нас працює. Він доступний за RoMON, тому знову ж таки я оберу це підключення через RoMON. Він називається MikroTik. <clears throat> Бачимо, що в нас в таблиці маршрутизації є тільки один безпосередньо приєднаний маршрут. І давайте спробуємо дістатися до нашого віртуального П К. Збільшу трошки шрифт, щоб можна було хоча б зручніше для вас читати. І бачимо, що я отримав I P-адресу, і спробуємо спінгувати чотири вісімки, тобто D N S Google. Бачимо, що не відповідає. Чого мені не вистачає? Якщо ми подивимося до нашого маршрутизатора, мені не вистачає е, шлюза за замовчуванням або маршруту за замовчуванням. Тому я використаю собі D H C P клієнт, додам два таких клієнти, один з Ether один. Якщо подивитися, тут це є до оператора першого і до оператора другого. Ether один, і так само додамо собі ще від Ether два, від Ether два, тільки з більшим якимось дистансом, тобто відстанню адміністраційною до шлюза. Бачимо, що в нас запис додався так також, і в мене не з'явився ще інтернет, тому що не вистачає двох правил NAT. Ми повинні додати фаєрволів в закладці NAT, повинні додати в ланцюжку Source NAT за out інтерфейсом Ether один дія Masquerade, це є динамічний Source NAT, і так само додаємо собі з out інтерфейсом Ether два, додаємо собі Masquerade, маємо можливість натування з, через одного та іншого провайдера, через яких ми отримуємо собі наші доступи до глобальної мережі, так, тобто до інтернету. Замкнемо це віконечко, воно нам не в, тим момент, в цьому моменті не є потрібне. І як можна реалізувати собі той Active-Active, про який е, я починав говорити? Мабуть, для початку потрібно створити таблиці маршрутизації для кожного з провайдерів. Ми перейдемо собі в закладку Routing Tables і створимо таблицю, котра буде називатися E S P один R T, тобто Routing Table, і зазначимо checkbox F I B. Forwarding Information Base означає, що та таблиця буде активна і буде обробляти всі маршрути, котрі будуть до неї додані. Так само ми додаємо E S P два R T, також зазначаємо FIBA. І цього вікна нам в тому моменті вже також не потрібно, ми його закриємо, щоб воно нам не заважало. І питання стоїть, як можна додати записи до тих таблиць. Я розумію, що їх можна додавати руками, але в RouterOS сім, в останній версії, ми маємо можливість в закладці Advanced в D H C P клієнті обрати собі можливість, до якої таблиці додатково будуть додаватися шлюзи за замовчуванням або маршрути за замовчуванням. І так само ми зробимо це для E S P два на інтерфейсі Ether два. Додаємо собі до E S P два R T з distance ом одиничка. Тобто ви не лише додаєте, ви можете модифікувати distance адміністративний в кожному з тих записів. І, мабуть, D H C P клієнт нам не є потрібний. Е, окрім того, що я додав записи з маршрутами за замовчуванням до кожної з таблиць маршрутизації, це не означає, що вони вже почали автоматично обробляти весь трафік, який проходить через ваш маршрутизатор. Ми повинні перейти до фаєрвола і таблиці mangle. Але перед тим, як ми це зробимо, я спочатку собі згрупую логічно інтерфейси до списків інтерфейсів. Тобто перейдемо в інтерфейс interface list і утворимо два списки інтерфейсів. Один буде називатися LAN, другий буде називатися WAN. Для того, щоб погрупувати собі для зручності, можливо, інтерфейси локальні і інтерфейси, котрі дивляться в інтернет. Моїм локальним інтерфейсом є інтерфейс Ether три. Знову ж таки, ми можемо це побачити на схемі. А моїми глобальними інтерфейсами або WAN інтерфейсами є Ether один та інтерфейс Ether два. Окей, і я закриваю це віконечко, воно в даний момент також мені не є потрібне. І які дії ми будемо вчиняти над пакетами або з'єднаннями, котрі приходять до мого маршрутизатора? В першу чергу потрібно промаркувати всі з'єднання, котрі приходять від кожного з провайдерів і не мають ще жодної мітки. Тобто prerouting in interface Ether один, connection mark, no mark, І ми виконуємо таку дію, як Mark Connection з E S P один con. Так, скоротимо connection. І відзначаємо чекбокс pass-through для того, щоб не проходив пакет, в дане з'єднання не проходило, точніше, нижче. Тому що в таблиці Mangle ми можемо виконувати кілька дій над одним і тим самим пакетом чи з'єднанням. Додамо в prerouting з in-інтерфейсом, перепрошую, Ether два Connection Mark, No Mark. Додамо так само Mark Connection і тут напишемо E S P два con. Як бачимо, в нас лічильники збільшуються для інтерфейсу Ether один. Це пов'язано з тим, що від провайдера другого до нас нічого не приходить поки що. Але тепер нам треба відповідати від нашого маршрутизатора спочатку в ланцюжку forward. І для того, щоб модифікувати собі щось в таблиці маршрутизації перед routing decision, і якісь більш детальні речі я розказую на е, всіх своїх курсах сертифікаційних, тому запрошую вас на них. Ми повинні собі обрати ланцюжок pre-routing. Тобто той службовий ланцюжок фаєрвола, який виконується в модифікації перед першим рішенням, прийняттям рішення про маршрутизацію. Ми кажемо in interface list not one, тобто рух, який або трафік, який прийшов не з інтернету, з connection mark E S P один connection, з destination address type not local, і це означає, що не відноситься до жодного е, адресу, котрий є приписаний на маршрутизаторі нашому, тобто не локальний трафік. І виконуємо таку дію, як Mark Routing, і виберемо собі таблицю E S P one Route. І так само відзначаємо pass-through. То саме ми повинні зробити для провайдера другого. Pre-routing in interface list not one connection mark E S P два connection destination address type not local і дія mark routing. Обираємо собі E S P два. І в такий спосіб ми собі відправили трафік назад, той, який проходить через маршрутизатор. Але знову ж таки маршрутизатор генерує власний якийсь трафік. Тобто, якщо ви хочете зайти вінбоксом, або, можливо, по S S H, або, можливо, використовуєте F T P з'єднання, він буде обробляти цей трафік на ланцюжку output. Тобто ми повинні додати ще два правила, в якому ми вкажемо, що всі з'єднання, котрі мають E S P один з'єднання, не відносяться до локального трафіку. Ми його висилаємо до таблиці маршрутизації E S P один. І так само ми додаємо собі ще одне правило в output, відповідно, з Connection Mark E S P два connection з destination address type not local. Ще раз обираємо Mark Routing і E S P два Route. Окей. Тобто, маючи двох провайдерів, я маю шість правил. Мінімальна кількість, яка в даному випадку є необхідна. Е, Як перевірити, чи воно працює? Ми можемо запустити собі ще один Winbox і під'єднаємося, мабуть, до оператора E S P два і подивимося, який в мене адрес отримав клієнт. В D H C P Server Leases бачимо, що сто крапка сімдесят чотири крапка два тридцять. І давайте спробуємо спінгувати такий адрес. сто сімдесят чотири крапка два тридцять. Бачимо, що пінг працює. А тепер подивимося, чи в нас відпрацьовують правила. Бачимо, що в in-інтерфейсі маркуються пакети і ці з'єднання, котрі приходять. І знову ж таки, output нам відправляє ці з'єднання. Якщо б ми подивилися зараз інструментом Torch, котрий дозволяє нам переглянути, який трафік проходить через даний інтерфейс, то ми побачимо наш пінг, який відбувається коректно. І теоретично цього було би достатньо, тільки є ще один невеличкий нюанс, про котрий більша частина, я закрию непотрібний пінг, адміністраторів часто забуває, Routing Decision є дуже потрібним для того, щоб працював у вас IPsec, можливо, якісь політики IPsec, і без default gateway, тобто без шлюза за замовчуванням або маршруту за замовчуванням, це працювати не буде. І Routing Decision повинен відбуватися в рамах одного маршрутизатора. Тому, якщо ви не будете отримувати тих шлюзів за замовчуванням від ваших провайдерів, у вас не буде працювати Routing Decision, бо так зроблений, сконструйований сам по собі Packet Flow. Тому ми створимо бріджа, котрий назвемо Emergency, і додамо ще один запис з всі нулі слеш нуль, це означає, що це є default gateway, і виберемо собі інтерфейс. Не дуже то є коректно, але разом з тим це буде працювати з дистанцем двісті п'ятдесят чотири. То найбільший дистанс, який може бути адміністративний. І в даному випадку, незалежно від того, чи в мене є якісь записи з шлюзами за замовченням, чи їх немає, Routing Decision буде оброблятися всередині вашого маршрутизатора завжди коректно. Це є потрібно для обробки вашого трафіку між вашими чи віланами, чи, можливо, якимись іншими інтерфейсами, котрі є, і ви не залежите в даному випадку від default gateway, від вашого провайдера.
Е, На цьому, мабуть, буде все. Я дуже дякую за те, що ви дивитеся, підписуєтеся, ставите лайки і активно коментуєте. Ви можете поєднати обидві методики, котра була в попередньому відео і в цьому відео, і в такий спосіб отримаєте собі, ну, не зовсім на сто відсотків відмовостійкий, але добре сконфігурований маршрутизатор, котрий використовує одночасно і обидва інтерфейси, тобто обидвох провайдерів, і при тому є відмовостійким в плані перемикання на запасного якогось провайдера, якщо головний ваш не буде працювати. Ще раз всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і знову ж таки записуйтесь на курси, на яких трошки більше всього іншого показується і більш пояснюється глибше вся інформація, котра відбувається в вашому маршрутизаторі або ваших мережах. Ще раз дякую.